Андрій Футей, президент Українського конгресового комітету Америки, стверджує, на проміжних виборах питання підтримки України у боротьбі з російським агресором одне з визначальних. Адже це питання важливе не лише для української громади, яка проживає у США, а й для вихідців з інших країн Східної Європи.
Не то, що нас 2 мільйонів є, а нас є 20 мільйонів, якщо ви візьмете всіх наших союзників, наших партнерів східно і центральної європейських коаліцій. Так що я переконаний, що в штатах, як Нью-Йорку, в Пенсильванії, в Мічигані, в Ілліної, в Огайо, і навіть в деяких штатах вже на Заході, чи це в Орегоні, чи в Вашингтоні, що наша громада, яка, якщо дійсно є активною, що вона може вплинути і, так як кажуть американці, make a difference, зробити це численну різницю, хто виграє в цих виборах.
На проміжних виборах цього року боротьба між демократами та республіканцями йде за контроль над Сенатом США. За даними CNN, найбільш запеклі баталії з непередбачуваним результатом мають місце у 10 штатах. У переліку Пенсильванія та Огайо, де проживає велика українська діаспора. В Огайо сенатор від республіканської партії та великий друг України Роб Портман не балотується на новий термін.
Thank you, Chairman. As you know, I was here earlier, and I'm sorry I had to step out for a workout, but I really appreciate your willingness.
Це буде велика, велика, велика втрата для, взагалі, не тільки для нас Огайо, але взагалі справи України і нашій українській громаді. Тому дуже слідкуємо, дуже важливо, щоб цей, що прийде на його місце, далі займав цю позицію, далі займав цю підтримку Україні. Виглядає, що один кандидат дуже сильно ставиться щодо підтримки подальшої України, брав активну участь в цьому, це конгресмен Тим Райан. А з другого боку, кандидат, який квесtionує, який каже, що ну давайте вже досить допомоги Україні, нам треба більше посередитись над питанням допомагати нашим тут.
Юрій Яськів, віце-президент Українських злучених організацій Огайо, пояснює, у штаті проживає близько 70 тисяч виборців українського походження. Серед них є як демократи, так і республіканці. Проте, приймаючи рішення, за кого голосувати, вони у першу чергу дивляться на позицію того чи іншого кандидата щодо війни в Україні.
Отже, я знаю, що є багато людей, які реєстровані республіканцями чи демократами, які будуть голосувати досить міцно відносно позицій даних кандидатів щодо допомоги Україні, як вони стоять. Отже, ми припускаємо, що громада, яка тепер є в Огайо і в інших штатах, де багато українців є, може бути важіль більш потужний, ніж нормально у виборі кандидатів.
Іллінойс – ще один штат, де симпатії виборців нестабільні і де багато українців. Ігор Дячун, голова Українського конгресового комітету в Іллінойсі, каже, кандидати усіх рівнів, розуміючи важливість української теми для громади штату, на цих виборах намагаються чітко висловлюватися на підтримку України. Окрім виборів до Конгресу та Сенату, американці обирають і губернаторів.
TV operation, Packetland, where we're putting together our boxes of lit and supplies so that all across the state of Illinois, we're going to have our volunteers have all the materials that they need.
За словами Дячуна, нинішній губернатор Іллінойсу Джей Пріцкер, який знову балотується, дуже прихильний до української справи.
This
Його родина походить, він каже, що вони походять з Києва, так що він каже, що він має український <laughs> корінь. В цей період до виборів виходить конгресмен Майкл Квіглі. Майкл Квіглі є частиною українського какусу в Конгресі. Також наш товариш,
За крісло сенатора Іллінойсу вже вдруге змагається демократка Темі Дакворт. Вона колишня військова, яка також, за словами Дячуна, займає дуже активну українську позицію в Сенаті. Зокрема, виступає за надання більше зброї та технічної допомоги Україні.
вона була пільотом гелікоптера в Ірані, так що вона стратила ноги, але наші зустрічі з нею все є також дуже позитивні, так що ми підтримуємо її кандидатуру.
А от українській громаді у Пенсильванії робити вибір складніше, адже сенатор-республіканець Пет Тумі вирішив не брати участі у перегонах.
Very welcome back committee. Throw it out. And let me just
І за крісло змагаються республіканець Мехмет Оз, якого підтримав колишній президент Дональд Трамп, та демократ Джон Феттерман. Обидва поки не робили потужних заяв з українського питання.
Наші голоси ніколи, ніколи би не були рішальними, але я думаю, що українці показали себе досить потужними своїми потягненнями, щоб викликати ті питання на публічний ринок.
Проте на виборах до Палати представників на обох округах у столиці штату Філадельфії ситуація протилежна.
And I grew up as the youngest of eight kids in Levittown.
Кандидати від обох партій, республіканець Брайан Фіцпатрік та демократ Брендон Бойл, активно спілкуються з українською громадою та послідовно підтримують допомогу Україні.
When you grow up as the youngest of eight kids in Levittown, last in line for food and clothing, you develop a very strong work ethic.
Ми звернулися до цього члена Фіцпатрік і, власне, висловили йому нашу тривогу щодо тих заваг репрезентанта Маккарті, який буде правдоподібно головою того конгресу. Він буде мати шалену силу. Він попросту буде контролювати, які справи будуть, якими справами буде займатися конгрес. Це від нього буде залежати. Він нас запевняв, цей Брайан Фіцпатрік, що Він не припинить допомогу Україні.
Лідери української громади у трьох штатах додають, вибори – це хороша нагода для українців у США вчергове голосно заявити про свої інтереси щодо подальшої та ще більш посиленої підтримки з боку США Україні, а також отримати від кандидатів запевнення щодо врахування цих побажань, коли переможці отримують доступ до прийняття рішень. Ірина Соломко, Голос Америки.